Sie werden nach dem Video das Thema verstanden haben. Якщо у вашій голові зараз мішанина, чи це був майбутній час, чи минулий, чи все-таки пасивний стан, тоді ви будете раді розібратись з Futur II до кінця цього відео. Для чого потрібен Futur II, як не плутати його з іншими часами, та головне, як вживати Futur II в реальному житті. До речі, мова піде не лише про майбутнє. Давайте повернемось до нашого речення. Sie werden nach dem Video das Thema verstanden haben. Це речення побудоване у Futur II і перекладається як «Ви зрозумієте після відео тему» або дослівно тема буде зрозуміла після відео. Як ви бачите, Futur II позначає дію, яка буде завершена в майбутньому до якогось часу. Ви зрозумієте тему після відео. Тобто це відбудеться в майбутньому, і коли відео завершиться, ви вже цю тему зрозумієте. Тобто дія буде завершена. Давайте подивимось, як утворюється Futur II. Для цього вам потрібно взяти дієслово werden, додати Partizip 2 основного дієслова, тобто третю форму дієслова, і додати допоміжне дієслово haben або sein в початковій формі, в Infinitiv. Коли вживається haben або sein як допоміжне дієслово, ми вже з вами говорили в темі Perfekt. Zum Beispiel: Nikol ist noch Schülerin, aber in 5 Jahren wird sie Schule beendet haben. Nikol ще учениця, але через 5 років вона закінчить школу. Тобто ми говоримо про те, що в майбутньому, а саме через 5 років, дія буде вже завершена. Вона закінчить школу. Саме для цього і вживається Futur II. Позначення дії, яка буде завершена до якогось моменту часу в майбутньому. Werden, третя форма дієслова Partizip 2 і допоміжне дієслово haben в початковій формі. Noch ein Beispiel. Bis 2090 werden fast alle Gletscher getaut sein. До 2090 року майже всі льодовики розтануть. Werden, Partizip 2 і допоміжне дієслово sein, бо tauen – танути – це зміна стану, а зі зміною стану вживається допоміжне дієслово sein, а не haben. Аналогічно, ми маємо майбутнє, Ми маємо визначений час. І до цієї точки в майбутньому дія буде завершена. Тобто льодовики будуть танути і до 2090 року розтануть. Дія буде завершена. Це основне значення вживання Futur II. Позначення дії, яка буде завершена в майбутньому. Проте, як і Futur I, Futur II вживається не лише для того, щоб позначати дії в майбутньому. Давайте поглянемо інший варіант вживання Futur II і, найголовніше, в чому різниця вживання Futur I і Futur II у цьому значенні. А саме, позначення припущень. Futur II позначає припущення, які вже відбулись. Точніше, припущення про події, які вже завершились або відбулись. Наприклад, Weißt du, warum Daniel fehlt? Знаєш, чому відсутній Даніель? Зверніть увагу, це речення в теперішньому часі. Тому ми використовуємо Futur I для висловлення припущень. Ich denke, er wird krank sein. Я думаю, він хворий. Werden плюс дієслово в початковій формі в Infinitiv. Головний момент, якщо у вас припущення в теперішньому часі і дія, використовуйте Futur I. Відповідно, треба бути уважним, бо якщо мова піде про вже завершену дію, Weißt du, warum Daniel gestern fehlte? Знаєш, чому Даніель вчора був відсутній? Тобто це було вчора. Ich denke, er wird krank gewesen sein. Я думаю, він захворів. Це припущення про подію, яка вже відбулась. Тому ми використовуємо Futur 2. Werden, Partizip 2, дієслово в третій формі, і допоміжне дієслово sein. Якщо ви не знаєте, чому тут sein, підкажу, тому що дієслово бути вживається з допоміжним дієсловом бути. Тому ось такий головний момент. Ще раз, якщо припущення про теперішнє, використовуємо Futur 1. Якщо припущення про подію, яка вже сталася, використовуємо Futur 2. І, звісно, дам відповідь на ваше запитання. Звісно ж, можна сказати простим, звичайним реченням. Warum fehlt Daniel? Er ist krank. Warum fehlte er gestern? Ich denke, er ist krank. Oder ich denke, er ist krank geworden. Це можна зробити, проте якщо ви хочете урізноманітнити своє мовлення, підняти його на вищий рівень і розуміти німців, які можуть спілкуватися саме такими формами, нехай не дуже часто, але все ж таки це можливо, тоді дуже рекомендую освоїти цей матеріал і потренувати його в своєму мовленні.
Давайте розглянемо ще декілька прикладів. Ja, also Vermutung über Vergangenheit. Припущення в минулому часі. Warum ist der Stau so lang? Чому тягнучка така довга? Затор. Es wird ein Unfall passiert sein. Сталася аварія. Тобто це припущення про те, що вже відбулось. Werden, Partizip 2 і допоміжне дієслово. Чому sein? Тому що з дієсловом passieren вживається допоміжне sein. Це одне з 10 дієслів, з якими вживається допоміжне дієслово sein для нагадування. Woher weiß sie das? Звідки вона це знає? Julia wird ihr erzählt haben. Юлія їй розповіла, як припущення. І це вже сталося. Wieso verstehst du das Thema so gut? Як так, що ти розумієш тему так добре? Du wirst bestimmt ein tolles Video gesehen haben. Ти точно подивився чудове відео. Це припущення, яке вже відбулося. Тому дозвольте зробити припущення, що після цього відео ви хоч трохи, але розібралися з темою Futur 2. Звісно, з першого разу розібратись повністю 100% дуже важко, але рекомендую ще раз звернути увагу на важкі для вас моменти, обов'язково потренувати цю тему в мовленні, письмово, усно, і тоді, я думаю, все стане на свої місця. Viel Spaß beim Lernen! Bis zum nächsten Mal! Alles Gute!